Доброго вечора. У. Давайте трошки пошумим. У! Клас, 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 клас. Ах. Бився недавно з батьком. Програв. Зі спини підкрався собака. Знаєте, він у мене завжди захоплювався східними єдиноборствами. В дев'яностих він купив собі бар, назвав його Чехословаччина. Саме там він навчився стояти в стійці, за барною стійкою і ухилятися від сплати податків. Але й цього йому було мало, тому що він вирішив освоїти, отримати заборонену техніку. І тоді він купив собі Ладу Пріору. І от я сиджу, нікого не чіпаю, п'ю чай. Він як підкрадеться ззаду, як викреслить мене з заповіту. Неприємно. Це виходить, що я втратив свій титул барона Чехословаччини. І за всіма законами наслідування цей титул переходить до мого молодшого брата. І все б нічого, але мій молодший брат – священник. Уявляйте собі цей рок-н-рол, да? Сьома година вечора, церква зачиняється, відкривається Чехословаччина! У-у-у. Контингент той самий, музика та сама, замовити можна або кагор, або цукерки «Золотий ключик» з грибків. Зато є розваги, розваги, клас, можна поставити свічку за упокой тих, кого не відпустила дружина, або тих, кого в принципі не відпустила. Не знаю. І серед цього всього стоїть мій брат. Він в рясі, в підризнику. В руках в нього уже не кадило, ні, а кальян. І він бере трубку і... Чехословаччина. Тут немає Бога. Ви можете мене запитати, чого я вважаю, що буде саме так. Справа в тому, що я дуже добре знаю свого брата. Він з московського патріархату. Повірте, я бачив їхні корпоративи. Там усі люди віруючі, але повірити в те важко.
На останньому дехто навіть зустрівся з начальством. Було дуже весело. Е, ні, ну я вважаю, що священник, власник бару – це дурня, тому я не відмовлявся від е, своїх прав на титул, відстоював його до кінця. І хто знає, якою б поножовщиною це все могло б закінчитися, якби в якийсь момент ми не вирішили домовитися. Укласти перемир'я, взяти Чехословаччину і поділити її на дві окремих незалежних суверенних частини. І от ми вже уклали домовленість, але залишилася одна невеличка проблема. Батько, він нікуди не дівся. Тож ми з братом вирішили організувати панк-рок гурт. Бо, як відомо, гуртом і батька легше бити. Довго думали, як його назвати. Брат запропонував назву Before You to Hell, що перекладається як «Поперед тебе в пекло». У нас, до речі, достатньо популярний гурт вийшов, ви могли чути такі наші пісні, як «Ми прийомні», «Органи опіки», «Кнутом і пряником». Ну і, звичайно ж, наш найпопулярніший хіт дві тисячі двадцять третього року «Бий мене, я привик». Такі пісні. Підписуйтесь на Spotify. Е, після того всього я, звичайно, дуже сильно в напруженні, знаєте, я хвилююся, не можу знайти собі місце, вирішив навіть слідкувати за батьком в інстаграмі. Підписався на нього. Знаєте, чим він займається? Відкрив собі онлайн-магазин. Знаєте, що робить цей бізнесмен? Він купляє майки оптом, зшиває їх знизу і продає як шопери третьої хвилі. І що саме цікаве, в нього є конкуренти, виявляється. Хто б, хто б міг подумати. Інстаграм – це страшна річ, дуже страшна річ. Зайшов буквально на декілька хвилин, сам не помітив, як уже дивлюся розклад для тельцов на дві тисячі двадцять четвертий год. А я овен. Не знаю. Сам не помітив, як уже записався на сеанс до гадалки Оксани. Приходжу до неї додому. Вона кладе на стіл колоду Таро. Починає спочатку шість собі розкладає, потім шість мені роздає. Я дивлюся на руку. Курва, ні одного старшого аркана. Ну, й... ну чим я грати буду? Ну і, звичайно ж, не проходить і п'яти хвилин, як вона мені туз мечей, повішений і дві башні на погони. Так мене ще ніхто не принижував. Думав я, а потім вона виставила чек, бо, виявляється, ми грали на гроші. Я давай шукати по карманам, налічки в мене з собою немає, може якісь картки, не знаю, шукаю.
Розгубився, дзвоню дружині, кажу: алло, Галя, ти не виділа де карти? Що-що? Пішов я нахрен? Ну, справедливо, да, справедливо. Е, кидаю трубку, кажу, е, Оксано, як це, як це взагалі розуміти? Каже, понімаєш, синок, в простонароді це усе називається глина. А у нас, в астрологів, це називається злий рок судьби. І тут до мене дійшло: злий рок судьби, так треба було назвати гурт. Але гадалка, гадалка не прогадала. Я приходжу додому. Дуже смішно, да. Приходжу додому, а там моя дружина стоїть біля дверей, вже вся з речами, каже: Юра, я від тебе йду. Я кажу, а як же діти? Вона каже, а що діти, Юра, що діти? Я знаю ваші сімейні традиції, ви зараз майно почнете ділити, нахрен воно мені треба? А я любив своїх дітей. Знаєте, коли вони народилися, я назвав їх сережками, носив в ухах, щоб вони ніколи не загубилися. У нас були гарні відносини. Але вона пішла, забрала з собою речі. Я довго думав, що робити. Думаю, може нову дружину знайти. Але виявилося, що це дуже складно, бо всі інші дружини вже заміжні. Взагалі не знаю, де їх шукати, чесно кажучи. Думаю, ну ладно, не дружина, ну хоча б кіт, ну кіт. Але потім згадав, що я ж, я ж українець, а ми ж українці, ми ненавидим котов, ми говорим смерть котам. Смерть котам, говорим. Короче, кіт теж ні, не варіант. І щось мене така екзистенційна криза хапанула. Я вам кажу, я відчув себе таким непотрібним, як, як домофони під час блекаутів. Або зуби мудрості в роті. Ну, приблизно на такому рівні. І думаю, ні, ні, треба щось міняти, треба міняти щось в своєму житті. Може, психотерапевт. Але потім я згадав, що я ж індивідуальність, я не можу бути як всі, тому я вирішив піти в ліс. Не дивуйтеся, таке бажання приходить до всіх, хто відмовляється від медикаментозного лікування шизофренії. Зрештою, з'являється якась сосна, і тобі дуже хочеться її обійняти, і більше ніякі думки не можуть потрапити в твій мозок. І от я вже стою посеред посадки, обіймаю сосну. Пташечки співають так гарно, я ж приліг, лежу, закрив очі, уявляю, що я спляча красуня з діснеївських мультфільмів. Лежу, чекаю, поки до мене прийде мій енцефалітний кліщ і вкусить мене. Аж раптом з нетрів вибігає чугайстер.
Ну, я не розгубився, давай з ним танцювати. Він брейкданс, я челенджі з TikTok. Кажу, почекай, почекай, це ж, це ж, це ж, це ж ви, це ж ви, Чугайстер з лісу. Він каже, ні. Це я, Коцюбинський, ти що, не впізнав мене? Коцюбинський, а що ж ти тут робиш? Як що? Ховаюсь від залізної руки города. Коцюбинський, через стільки часу. Він каже, завжди. Він змахує рукою, по галявині пробігає лань. Я кажу, Коцюбинський, не знав, що ти фанат Гаррі Поттера. Він каже, що мені тут читати в лісі? Ну, ладно я. А що ти робиш тут? Я Коцюбинський, Коцюбинський, я теж ховаюся від залізної руки города. Ага, ти від мобілізації ховаєшся, да, ухилянт. <laughs> Ухилянт. Кажу, ні, Коцюбинський, від, від города, від города ховаюся, чесно. Каже, ну добре, раз від города ховаєшся, то пішли зі мною. Я тебе новели навчу писати. Будемо з тобою білок їсти. В мене гриби є такі термоядерні. Я тобі таке інтермецо влаштую, ти мене всіх своїх предків позабуваєш. І от ми вже йдемо з ним по лісу. Йдемо, мовчимо, якось така незручна пауза. Я кажу, Коцюбинський, оце ти, о, ви це отут живете в лісі, їсте білок, та? Він каже, та, білок. Я ж качаюся, це відомий факт. Ні, не тільки білок, я іще, в мене тут є город. Я вирощую озимих мопсів. Кажу, озимих мопсів? Це, це як? Ну як? Ну береш мопса, закопуєш його в землю, чекаєш пару місяців, кропиш від жуків, викопуєш вдвічі більше мопсів. Ти що, не знав, що вони так розмножуються? Вегетативно, як картопля. Тому в них такі глазки. Я кажу, почекай, почекай, Коцюбинський, хрін з ними, з тими мопсами. Е, ти мені скажи, це ж ти тут весь цей час знаходишся, і ти ж не знаєш про всі ці новини, які відбуваються там в світі, ці жахливі новини, ти не знаєш. Каже, Юра, я те прошу. З мого досвіду, час іде, а новини не змінюються. Да, да, ти можеш мені сказати, ці колишні, ці минулі часи, ці темні віки, ці буремні роки, ой, оці всі жахливі війни, епідемії, божевільні тирани. Це ж зовсім не так, як зараз. Взагалі не так. Послухай, Юра, це, це, ця історія, це, це все херня. Це все херня. Зараз я тобі розкажу. Зараз я розкажу тобі дещо важливе. Ти послухай, це дуже важливо. Запам'ятай.
Сотворив якось Бог світ. Створив небо, створив землю і по землі пустив багато-багато колій. І в тому місці, де ці залізничні колії перетнулися в одному місці, він зробив вокзал. Біля вокзалу побудував А Т Б і каже, тут буде місто велике. І буде в цьому місці і вагони-ресторани, і ресторани у вигляді вагонів, і вокзали у вигляді ресторанів, і потяги у вигляді вокзалів, і буде тут потяг, пам'ятник потягу у вигляді потяга. І стоятиме він на пероні. І люди, які житимуть в цьому місті, вони ніколи, ніколи не будуть самотні. Тому що час від часу їх буде збивати потяг. А як відомо, коли тебе збив потяг, тобі дуже легко знайти другу половинку. Подивився на це все Бог, думає, перестарався чуть-чуть. Перестарався. Ну ладно, назву це місто Козятин. Хай буде. Якщо ви раптом не зрозуміли мораль цієї історії, то не хвилюйтесь, я теж, чесно кажучи, не зрозумів. Але я спитав брата, він каже, все як в Біблії, все як в Біблії. Один в один. І знаєте, в кінці я не міг не запитати в Коцюбинського найважливіше питання. Я кажу, Коцюбинський, слухай, а оце все, що відбувається, це насправді чи це всього лише в моїй голові? Каже, звичайно ж, Юра, це все в твоїй голові. Тебе вкусив енцефалітний кліщ. Але чого ж воно має бути несправжнім? Насправді, в мене на цьому все. Цей матеріал був написаний на залізничній станції Козятин один. З любов'ю. Дякую, ви неймовірна публіка.